Це мій диплом ветеринара. Ну, це обичні мої дев'ять класів, тобто фактично я завершила дев'ять класів. Якщо тут видно, то я тут пофарбувалася і змінила колір. От, не знаю, як вам такий формат. Я просто не могла нормально виставити камеру, того ось так от. Вибачайте, мої кохані. От, і це типу ось така. Ось таке моє життя. Тут є раз і два. Тобто, фактично, моя перша освіта – це ветеринар, і я, в принципі, мені там було прикольно, мені це подобається. Фактично, з однієї сторони, я як справжній ветеринар уже більш-менш розумію ось ці такі моменти інстинктів, от що мені дуже сильно допомагають у роботі психолога, тому що коли ти приходиш до тваринки, то ти просто на неї спостерігаєш за нею, ти отак вивчаєш її, підбираєш, що ти як, тому що тваринка тобі нічого не скаже. І для мене, в принципі, якраз у психології це дуже зручно, тому що ти приходиш і щоб там людина не говорила, та, я вся така класна, я вся така офігенна, але фактично ти маєш оце сидіти, спостерігати, вивчати. Ну, мені, я так вважаю, що дуже помогла в цьому ветеринарія для того, щоб я ставала хорошим психологом. Насправді я ще хотіла піти в аспірантуру, але мої мрії розбилися <laughs> мідним просто таким вра. Тому це бабка з таких, а можливо, я буду аспірантом. Вся суть в тому, що коли я здавала свій диплом бакалаврата, та, от це все було у файликах, і вона так у файликах їх позабирала. А коли мені, мені віддавали мій бакалаврат, то там жіночка забрала всі файлики, і дякуючи Богу, що в мене мої були файлики. Тому що в університеті була дуже така цікава система. Ти походиш, ну там обідні, там все три, п'яте, десяте, а потім ти така маєш прийти з усім своїм майном в стилі е- диплому з бака... диплому з магістратури, потім з додатком, і тільки тоді ти приходиш там в певний кабінет, показуєш, що бачиш, в мене два дипломи, я все забрала, і тільки тоді вони тобі віддадуть твій бакалаврат, На основі якого я поступала. До того, що я поступала дистанційно, це просто чудо, що я взагалі якось поступила. Того, що я була за кордоном, і мені потрібно було домовлятися, щоб кудись там якось там хтось відніс якусь мою заяву чи ще щось. От, але дякуючи, що університет пішов мені на зустріч, і в той же час я ще далеко-далеко за кордоном ще здавала Т М Т М К, і це, ну, це було складнувато взагалі знайти це все. У мене він іде такий з європейською історією, що тут і українська, і англійська, так би мовити, я можу і навіть за кордоном з ним жити. От, тут фактично бакалаврат у мене медична психологія, але тут мені не вказали, що це була медична психологія, просто написали психологія. Тобто у нас на бакалавраті було так: медики і соц, і їх просто прирівняли до однієї структури, просто писали психологія, психологія. А вже зараз ті, хто виступ, ну, будуть після мене закінчувати бакалаврат, то їм уже напишуть. Далі і сьогоднішня моя історія. Це той же самий університет. От, і тут, якби я, ну мені так уже сказали, що якби я вже на магістратурі пішла на медичного психолога, то мені б начебто тут би написали, що я медичний психолог, але я пішла на звичайного психолога. І тут точнісінько така сама структура. Тільки, бачите, бакалаврат більш такий тьмяний, а магістратура більш така, ну, ці рамочки більш синіше. Тут, тут такий якийсь небесно, тут синій. От. Це моя завершена історія. Далі і в мене ще ж є трудова книжка. З неї взагалі вийшов якийсь комік. Оце моя трудова книжка, яку мені заповняли, не я. І бачите, тут є помарка. Це мені так в моїй структурі, в якій я працювала, заповнили з другого разу. От, і все б нічого. Але я це вже, ну знаєте, вже третій раз до них не бігала, казала, не казала, Чого? Тож я просто хотіла з тут піти, тому що, ну, це просто без коментарів, це, це капець, я в шоці, як так люди можуть відноситись до молодих спеціалістів, за якими ніхто не стоїть, і від як, об яких просто так витирали ноги і плювали. От, і в результаті отак другий раз мені її заповнили. Зрозуміло, що якби там зі мною хтось стояв, то в мене було б історія про те, що я ну, за спільною згодою сторін, а в мене за власним бажанням. І то знову ж таки так цікаво. Я пишу другого числа, що заяву про звільнення за власним бажанням, і я маю відпрацювати. Ну, мені сказали, типу, фактично я, ну, там, нові закони можна було б не відпрацьовувати, але ні, давай відпрацьовуй два тижні. І так виходить, що якщо я другого квітня пишу заяву, то я маю б завершити п'ятнадцятого. І я така стою, кажу, п'ятнадцяте чи як, чи що, чи шістнадцяте, що де, як, поясніть, як ви тут считаєте. І в результаті мені вони поставили шістнадцятого числа останній день. І коли я шістнадцятого прийшла останній день, а це вже, начебто, якщо считати з другого числа, то це вже одинадцятий день, типу. І коли я приходила забирати свої документи до трудову, мені в той день не віддали. Справа в тім, та-та, підписуй, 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 підписуй. Я щось така, ну окей, я зараз підпишу. Тож я просто вже просто хотіла від того піти, бо це, ну, це капець, якщо як так люди можуть відноситись до людей. От, і спочатку я підписалась, потім ой, і в результаті я там тобі накосячила з твоєю трудовою, куплю за новий рахунок. Десь тиждень я почекала на наступний тиждень, ну це ж вівторок, я дочекала з кінця тижня, і вже понеділок пишу, кажу, ну що там, як, бо мені ж обіцяли, що мені там принесуть, там, ну те що, ну те. От, і в результаті передали через людину, і я сподіваюся, що це клеймо за власним бажанням буде мене захищати від таких структур, від не то, що прям таких структур, а від людей, які так відносяться до молодих спеціалістів, які так їх е, намагаються знищити, роздерти, і просто, я не знаю, навіщо так відноситись, ну, без коментарів. І ще теж так цікаво, переходник то був мій. Зараз вони щось там мені дзвонили, ось коли вже звільнили, що типу аля мені давали той переходник, але мені ніяких переходників нічого не давали. Мені дали якийсь обогріватель, так його і забрали на взамін, дали якусь повнішу халтуру. Ну, просто там, ну, там, там просто, там, ну, отак от. І, відповідно, от, ну, я там пропрацювала буквально з грудня і в квітні просто бігла від таких людей, як не знаю що, та й все, ну це, в принципі, ось якось так от, тому що там були такі, дуже багато було моментів, де можна було їх якось, ну, щоб керівництво якось їх так згладило, та, щоб не Ну, щоб якось можна було там дихнути. Але ні, вони, ну, теж так цікаво, замість того, щоб якось згладити якийсь момент, навпаки, добивають, добивають, от так от. І ти такий сидиш і думаєш, ну навіщо, навіщо так відноситись до людей, ну навіщо, навіщо? І все, і я така думаю, та ні, жити хочеться, я хочу жити, я хочу спокійно собі, нормально допомагати людям, тому що це реальний кайф, коли я розумію, що я насправді допомагаю людям, а не так, що я в останній день пишу там чотири характеристики, потім їх бракують, але ж ці чотири характеристики я написала так, як я думаю. Але ну окей, ладно, вам не подобаються мої характеристики, вам не подобається, що я кажу там так без, ну, правду, ну, та без проблем, без проблем моє діло зробити. І я вже просто така, окей, зроблю то, не нравиться, та до побачення, окей, молода, значить тупа, та окей, до побачення. От, та без проблем, без проблем. І я вже просто, коли оце все чутилося, я вже така, аби тільки уйти, аби тільки уйти. І вся суть цієї роботи полягає в тому, що я там була як психолог і як соціальний педагог. В трудову книжку мені записали лише психолога, хоча на початку своєї роботи я уточняла, чи буде мені записуватися соціальний педагог у сама. Сам мені сказали, що да, буде записуватися, тому ви як педагог будете з усіма педагогами там то-то, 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 то робити, хоча заміни, коли там прям, ну, нема ким було замінити, і прям, ну, капець, капець, надо було, щоб, ну, була вільна лише я, то мені за ці заміни взагалі нічого не платили, тобто хтось на мені ще заробляв дуже добренько. От, зрозуміло, що з цим клеймом, якби я там якусь би структуру йшла би, то вони би там би могли б розказати, повигадувати всяку якусь фігні, от, того, що, ну, типу в стилі, що вона ушла з такого козирного містечка, от, це таке було файне місце, а вона така всяка, ну, це зрозуміло, я розумію цю всю структуру, я зрозуміла всю, <laughs> всю реалії цього життя. Де, от, якось так от, трішки, можливо, я себе трішки така, типу, та нахріна ти взагалі туди пішла, ти що цього всього не бачила, а воно то було трошки видно, але я ще така вся сиділа і думала, боже, хочу в аспіранти, хочу в аспіранти, хочу в аспіранти, прям капець, хочу зробити таке класне, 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 а в результаті мені показали, що ніфіга подобного, ти або створюєш свою роботу, або до побачення, тому що, ну, ніхто тебе не буде цінувати. От, сама себе цінуй і все роби для себе, для свого комфорту, а всіх остальних шли під три чорти там, де їм і місце.
тому що ніхто тебе не буде цінувати і нормально до тебе відноситись, якщо ти дуже добре так до цього всього відносишся, і в результаті тобі просто сядуть на голову, звішать ці всі, будуть розказувати, що ти якась не така, хоча фактично я нормально працювала, я там дітей не матюкала, я їх там не била, на відміну від деяких, я нормально до цих всіх відносилась, діти мене полюбили, я, в принципі, їх також полюбила, діти прикольні. От, але, ну, теж якось так от бігай, бігай, поклонися, от, поклони від співу йдуть, ну, це вже такі моменти, ну, в принципі, це і так було зрозуміло. От ключовий момент, я зрозуміла, що Україна не набирає аспірантів і їй не потрібні розумні люди. І, в принципі, і на роботу, якщо ти йдеш на роботу, ти такий хороший спеціаліст, то там теж, ну, ніхто там не буде тебе нормально цінувати і до цього всього відноситись. От, і я така, а, ну, значить, якщо так, ну, окей, тоді будемо прощатися, будемо щось робити інше. От, тому що трішки неприємно від того, що ну, я би хотіла бути доктором, я би хотіла бути доктором психологічних наук, а ні, зараз доктор філософії. От, але все одно б хотілося написати докторську, хотілося щось таке зробити, але тепер я всі свої якісь сили буду направляти на інші цікаві проекти, а в мене вони вже є. От, і я вже там собі декілька проєктів запланувала, сподіваюся, що вони вийдуть і буде прикольне. А от, на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і до нових зустрічей. Цьомки-помки.